Всім привіт! Мене звати Лідія Бабич, я лікар-педіатр. Я представляю свою клініку "Педіатрія з любов'ю" в місті Києві. Сподіваюсь, ви про нас уже чули. І я не тільки лікар, я медичний спікер. І моя суперсила – це вміти простими словами пояснити складні речі. Або не дуже складні, але завжди мені приємно і цікаво слухачам навіть відомі теми розкривати з нових якихось сторін. І однією з таких тем буде риносинусит у дітей. Приєднуйтеся до фахової школи з педіатрії на платформі Medvoice. Ми з вами обговоримо поширені міфи про лікування риносинуситу, які засоби лікування треба застосовувати, а які ні, і як вирішити, чи застосовувати їх взагалі, тобто питання діагностики, дифдіагнозу, як відрізнити, коли нам потрібна вичікувальна тактика, а коли потрібна антибактеріальна терапія, якщо потрібна, то яка саме, як правильно супроводжувати родину, в якій у дитинки є риносинусит, і що робити, яка тактика має бути у випадках, якщо це рецидивуюча ситуація. Отже, приєднуйтеся до фахової школи з педіатрії на платформі Medvoice. Ми з вами будемо навчатися разом.